Зустріла на вулиці е, свою знайому, вона невіруюча жінка, і вона мені каже: "Ой, Лена, в мене таке горе, в мене фіброма, готуюсь до операції". І я їй кажу: "Слухай, а ти віриш, що Ісус Христос на кресті взяв на себе всі твої немочі й хвороби?" Вона так дивиться на мене. Ось дивіться, це послання до римлян, восьмий розділ. І тут написано, що закон Духа, тобто життя в Ісусі Христі, визволив нас від закону гріха і смерті. Бог, пославши свого Сина в подобі гріховного тіла, ну, як ми з вами були, да? І задля гріха, засудив гріх у тілі. І я їй це сказала. Вона каже: "Та вірю всьому". Я кажу: "Я щас помолюсь за тебе". Вона каже: "Молися". Ну, я помолилася, заборонила фібромі, помолилась, як могла. І я пішла собі, вона пішла собі. Через невеликий проміжок часу в п'ять зустрічаю її, і вона кричить: "Лена, в мене таке чудо!" Я пішла до лікаря, готуємось до операції. А він каже: "А де ваша фіброма?" Я кажу: "Не знаю".